З 14-го року від Путіна ми чуємо наративи, що в Україні переворот, що Україною керують радикали і парамілітарні групи. І тут виходить народний депутат України і слово в слово повторює, що у нас радикали, парамілітарні групи. А вийшовши з СБУ, він говорить: "Та я ж не Зеленського мав на увазі, а Порошенка і "Європейську солідарність". Вони в нас радикали, парамілітарні групи". А парламент на все це хамство абсолютне говорить: "А-та-та, давайте виключимо його з комітету". Це дешевий водевіль, це підігрування всім цим сценаріям Кремля. Вибачте, будь ласка, "Європейська солідарність" вимагає абсолютно наступного. Перше. Прийняти законопроект 8089 про заборону забороненим партіям реально створювати нові групи і мати тут два виступи, а не один, керувати комітетами.